Коли нервуєш, то хочеться з'їсти щось смачненького. Знайома вам така ситуація? Більшість людей, які швидко набирають вагу, саме заїдають свій стрес. Тож, як це виправити? По-перше, ви повинні усвідомити, що стрес, на жаль, невід'ємна складова нашого життя. Тим паче, якщо ви з України. Нервувати ви будете. Просто усвідомте це. Але перш ніж хопатися за щось смачненьке після добрячих нервів, зробіть собі легке фізичне розвантаження. Вийдіть на свіже повітря. Прогуляйтесь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну добре, хоча б п'ять хвилин. Випийте води. А ще вчені радять вмиватися холодною водою. Це допомагає зменшити стрес. Нервуємо ми, бо нас щось не задовільняє, і це нормально. Та звички свої під час стресу треба змінювати. Бо інакше ми будемо постійно заїдати стрес і збільшувати зайву вагу тіла. Воно тобі треба? Контролюй свої звички, або вони будуть контролювати тебе. Поділись відео з подругою.